Вчені розкрили таємницю вівтаря Стоунхенджу. За Д Н К каменю фахівці змогли визначити, звідки він та що означав для предків, а також які ще секрети ховає у собі споруда. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Будь-який відвідувач Стоунхенджу на півдні Англії безсумнівно замислюється, як стародавнім британцям вдалося вирізати, транспортувати та бездоганно встановити велетенські камені вагою до тридцяти тонн. Тепер з'ясувалося, що один з цих каменів – шеститонна брила, яка ймовірно була вівтарем, і він був взятий на півночі Шотландії, майже за сімсот кілометрів від Стоунхенджу. Про це пише The Wall Street Journal. Для розуміння, Стоунхендж – це кам'яна мегалітична споруда в графстві Вілтшир, що в Англії, яка була створена в кілька етапів між три тисячі сотим і тисяча шістсотим роком до нашої ери. Складається вона з кільцевих і підковоподібних споруд, побудованих із великих менгірів. Але нове відкриття групи геологів та дослідників з Великобританії та Австралії розкрило одну з найбільших таємниць знаменитої історичної пам'ятки. Відтепер науковці вважають, що стародавні спільноти з різних частин Британії мали набагато тісніші зв'язки, ніж вважалося раніше, оскільки дослідження встановили, що різні частини Стоунхенджу походять з Англії, Уельсу, а тепер ще й із Шотландії. Професор університету Аберістуїта в Уельсі Нік Пірс, який був у складі групи дослідників, зазначає, що вчені були шоковані, коли це з'ясували.
Ми були в шоці, коли дізналися, що вівтарний камінь з північного сходу Шотландії.
Вважається, що велетенські камені біля Солсбері на півдні Англії, які відомі в усьому світі як Стоунхендж, привозили і встановлювали поетапно. Перший з них, ймовірно, знайшов своє місце близько п'яти тисяч років тому. Науковці вважають, що протягом тисячоліть Стоунхендж був місцем поклоніння і де виконувалися ритуали. Проте, хто його побудував і кому там поклонявся, досі залишається таємницею. Крім цього, геологи встановили, що найбільші камені однієї з найдивніших споруд у світі, які важать від двадцяти до тридцяти тонн, були видобуті поблизу на відстані близько тридцяти кілометрів від Стоунхенджу. Але низка менших брил у внутрішньому колі споруди, які називають блакитним камінням, виявилася іноземною і не мала аналогів гірських порід у цьому районі. Сто років тому валійський геолог визначив, що ці камені були привезені у Стоунхендж з Преслі Хіллз, що в Уельсі, розташований за двісті двадцять п'ять кілометрів від цього місця. Але в останні роки у вчених з'явилися сумніви щодо походження вівтарного каменю, який частково заглиблений у землю біля підніжжя двох найвищих мегалітів Стоунхенджу. Цей камінь явно мав особливе значення для тих, хто встановлював його. Він розташований таким чином, щоб сонячні промені освітлювали його на світанку всередині літа та наприкінці дня всередині зими. Донедавна передбачалося, що вівтарний камінь також прибув з Уельсу, але геологи з'ясували, що він має структуру, відмінну від каміння, яке можна знайти у Преселійських пагорбах та й взагалі по всьому Уельсу. Геологи відправили зразок породи аспіранту Ентоні Кларку з Австралійського університету Кертіна, який мав доступ до обладнання для аналізу гірських порід.
Вівтарний камінь виявився осадовою породою, що складається з дрібних спресованих зерен, кожне з яких має унікальний вік і хімічні характеристики.
Ці зерна для каменя як унікальний відбиток пальця або Д Н К, який можна виміряти за допомогою лазерної абляції мас-спектрометрії.
Також порівняльний аналіз зразка виявив, що камінь походить з Орхадської угловини на півночі Шотландії, але науковці поки що не можуть пояснити, як камінь потрапив до Стоунхенджу. Єдиний висновок, який зараз можна зробити, що тисячі років тому, коли давні люди будували Стоунхедж, між різними частинами Британії існували міцні соціальні зв'язки. А те, що камінь принесли за сімсот кілометрів від місця, де він був знайдений, свідчить, що у тих людей була дуже вагома причина це зробити. Якщо раніше вважалося, що їх принесли давні люди близько п'яти тисяч років тому, то тепер вчені схиляються до думки, що зовсім не люди переміщали гігантські валуни, щоб побудувати Стоунхендж. Наприклад, на думку доктора Брайана Джона, колишнього викладача геології з Даремського університету, на проаналізованому валуні є характерні сліди, які залишають льодовики. Про це пише Daily Mail. Дослідник каже, що каміння для Стоунхенджа було видобуто на південному заході Уельсу і вручну перевезено на рівнину Солсбері.
Відкриття підтверджує мою теорію про те, що каміння для Стоунхенджа не було перенесено людиною.
Свої аргументи доктор Джон ґрунтує на аналізі валуна з блакитного каменю розміром з людський череп. Цей камінь відомий під назвою валун Ньюелла. Він був уперше знайдений у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році геологом Робертом Ньюеллом і полковником Вільямом Гулі. Досліднику дозволили оглянути камінь і провести ретельний аналіз його поверхні. Джон виявив на камені низку слідів, які вказують на те, що камінь був перенесений льодовиком, а не людиною.
Ератичні валуни або льодовикові валуни, як правило, мають характерні грані на поверхні. Зазвичай у них є кілька різних граней, розташованих під кутом одна до одної.
Також на валуні присутня низка подряпин і тріщин, які часто з'являються внаслідок льодовикового перенесення. Але і це не всі цікавинки, які ховає у собі Стоунхендж. У дві тисячі двадцятому році там під час польових робіт виявили коло великих шахт два кілометри завширшки діаметром понад десять метрів і глибиною п'ять метрів. Про це пише бі бі сі. Шахти, яким понад чотири з половиною тисячі років, оточують стародавні поселення Дарінгтон-Волс, що розташоване за три кілометри від Стоунхенджу. Експерти вважають, що вони могли бути кордоном священної території. Не виключено, що в них містилися предмети на кшталт стовбурів дерев або кам'яних стовпів під час церемоній. Також припускають, що комплекс міг бути пов'язаний із Стоунхенджем. Над проєктом працювала команда вчених з університетів Сент-Ендрюса, Бірмінгема, Уоріка, Глазго і університету Уельсу Трініті Сент-Девід. Зокрема, доктор Річард Бейтс зі школи наук про землю та довкілля Сент-Ендрюса під час досліджень заявив таке.
Дистанційне зондування та ретельний відбір проб дають нам уявлення про минуле, яке показує, що суспільство ще більш складне, ніж ми могли собі уявити.
Його колега Тім Кінеїрт сказав, що опади з перевірених стовбурів містять багатий архів раніше невідомої інформації про довкілля.
Вивчення знахідок дозволило археологам написати детальні розповіді про ландшафт Стоунхенджу за останні чотири тисячі років. А що про знахідку вчених думаєте ви? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У, бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!